Вітаю! Сьогодні задали мені цікаве питання, яке, з яке відповідь на яке я б хотіла з вами обговорити. Воно звучало так. Чи є фіалки, до яких ви байдужі? Тобто форма, забарвлення, різнобарв'я кольорів. Ця людина задала питання, яка сама багато-багато років працює з ними. Сама медик, але своє життя присвятила рослинам і особливо квітам. І каже, чи є такі, серед яких ви, вони вам байдужі, вам не, не подобаються. Знаєте, це питання застало мене зненацька. Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні я відповім на це запитання. Підписуйтесь на канал, поширюйте, ставте вподобайки, не вподобайки. А ми поїхали. Зразу я відповіла, дала відповідь, але потім задумалась і моя відповідь була зовсім протилежна. Що він мав на увазі? Йому не дуже до душі, людина все життя займається квітами, повторюю, фіалки, в яких на самих квітах, от такі як фентезі, дві, два-три кольори забарвлення. А ці квіти, забарвлення фіалок зубарської з такими квітами, я найбільше полюбляю. І зараз ми розглянемо, дивіться, це сорт в мене Левеснянка. Він дуже любить спортувати. Але сам дивіться, який він красивий. Це сорт Лілон Ліла. Її квітка нагадує глоксинію. Подивіться, яка красива. Це просто однотонна біла квітка, але дивіться, яка повна. Ця квітка, подивіться, який хвилястий рушечка, така ободочок. Вічна молодість. Це йде на півміні. Ще не повністю не заквітла, а як вона квітне, вона йде такою шапочкою і без перерви квіти іноземної колекції. Це є Лени Лебедської Жанна, Лазурний берег, Танцор диско. Це є сорт іноземної колекції.
Це є циганська душа, А Н циганська душа, фруктовий щербет, Blueberry Mint. Дивіться, різні квіти, різні забарвлення. Чи можна комусь надати перевагу? Ви знаєте, моя відповідь була зразу так. В моїй колекції є квіти, яким я байдужа. А він спитав, які. Я задумалась на хвилинку, і я зрозуміла, в моїй колекції нема фіалок узумбарської фіалки з квітами, до яких я байдужа. Форма кожної квітки, які є в мене в колекції, тобто він мав на увазі не тільки забарвлення, але й форму квітів. Дивіться, чи дрібні, чи пишні, чи отакі, як глоксинія. Це дуже велика гарна квітка, вона перекорінена на мене розеточка і починає квітнути. Чи чисто біла, чи така різнобарвлення квітів, як левеснянка на своєму, на своєму суцвіті. Вони не викликають в мене байдужість. Я люблю фіалки. Це така любов, я не знаю. Не знаю, чи ще якась з кімнатних рослин нас так тішить, як узумбарська фіалка. Є в мене щось чотири орхідеї. Так, вони красиві, вони різноманітні, теж гарні забарвлення барв. Але от ця маленька, більша, менша, як викидає свої квіти, моє серце просто тає. Моя відповідь була так, але задумавшись, я відповіла ні. В моїй колекції нема узумбарської фіалки, до яких я була би байдужа. Я їх всіх люблю своєму. Оптімари, кожну лінійку. На півміні я не дуже подружилася. Вивела їх, у мене тільки одна на півміні, міні, а на півміні в мене є кілька видів, я навіть ще хочу сортів ще більше поповнити свою колекцію. Одну тільки фіалку за своє е, заняття фіалками я вивела своєї колекції, яка мені була байдужа. Одна єдина. Інші форми квітів, інші види мені дуже-дуже близькі. І я не можу сказати, що я до них байдужа, бо я їх дуже-дуже полюбляю. Якби я не полюбляла, я б більше десяти років би ними не займалася. Друге питання, чи вони мені приносять фінанси? Так.
Але я би ніколи ними не займалася, якби вони не були мені такі близькі. Кажуть, що будеш там, де там, де успіх, де ти любиш. Крім своєї краси, вони приносять ще мені матеріальне якесь доповнення, забезпечення чуть-чуть. Я не стільки часу їм приділяю, але вони все рівно мене віддячують. Вони повинні на себе заробляти, бо це є вода, світло. Вони потребують догляду і фінансових вложень для догляду за собою. Тому, якщо вони мене ще віддячують якось фінансово, це, це взагалі гарний симбіоз. Плюс краса і додатковий якийсь підробіток, крім роботи. Ось, друзі, роздуми над тим питанням. Можливо, комусь я була близька, хтось теж полюбляє фіалки. Заходьте на мій канал. Буду рада всіх вас бачити і дякую своїм підписникам за вподобайки, за поширення, за підтримку. До зустрічі, друзі! Бувайте і найшвидшої нам перес... настання мирного неба і перемоги. Па-па!